Над новинним сюжетом працювала трійка авторів. Юні журналісти вже другий рік відвідують заняття і наголошують, що почуваються справжньою командою.
Ми подавали нашу програму, ну не програму, сюжет власного виробництва, який знімали всі по черзі. Одні ходили знімати на річку, інші ходили знімати в якесь міроприємство. Тобто ми це вклали в цей сюжет свою всю колективну роботу.
Колективну роботу. Сюжет був якби направлений на, е, на те, чим молодь може займатися влітку.
У школі визнають, що конкурсну роботу виконали у стислі терміни, практично спонтанно. Оксана Наумчук єдина представляла свою школу на фестивалі «Дитятко». Дівчина подавала програму «Історія розвитку місцевого самоврядування». Вона охоче розповідає, як то бути переможцем.
Сидиш, серце тик-тик-тик-тик-тик-тик. Бачиш, нагородження проходило в кінотеатрі, і коли оголошували людей, які були у цій номінації, роботи, на екрані показували вирізки з цих сюжетів. І тут моє обличчя на весь екран, таке відчуття, така прямо аж гордість за себе.
Оксана Наумчук, як автор програми, отримала сертифікат на відвідання Ради Європи у Страсбурзі. Вона каже, що висока оцінка та ще й такий подарунок спонукатимуть працювати над собою надалі.
Коли от отримаєш такий подарунок, і всі друзі кажуть: "Вау, ми у тебе вірили, ми знали, що ти переможеш, там, умнічка, продовжуй так і далі".
Житомирська школа юних журналістів діє четвертий рік. Школярів тут вчать основам журналістики. Викладають практикуючі журналісти. Постійного вчительського складу немає. Лекторів запрошують з різних медіа.
Основна задача школи – це допомога дітям у виборі майбутньої професії і надання навичок саме таких от журналістських. Важливо, що не всі діти, які навчаються в школі журналістів, вони стануть журналістами. Ось, але те, що знання, навички і вміння, які вони тут отримують, їм знадобляться по житті, це сто відсотків.
Випускники школи юних журналістів отримують сертифікати на підтвердження своїх знань.